З початком повномасштабної війни з ініціативи Зіновія Козицького було створено фамільний благодійний фонд. Однією з головних місій цього фонду є промоція українського сучасного мистецтва у світі. Звідси і постав мистецький проект «Ми і світ». За 7 місяців поточного року завдяки тісній співпраці з митцями, дипломатами та підприємцями фондом було організовано 10 мистецьких подій. Першим проєктом стала виставка «Руки для мами», яка відбулася 03 червня 2022 року у галереї Стефен Старке, Берлін, Німеччина. Вперше за історію існування німецької галереї, а це за 160 років, було презентовано зріз українського сучасного мистецтва, створеного від початку війни. Вже 5 червня відбулося відкриття нашої другої виставки у посольстві України у Республіці Австрія у Відні. В цьому ж місяці, 16 червня, у галереї Діогена ми провели благодійний мистецький аукціон, де було успішно реалізовано близько 90% запропонованих творів мистецтва. У Парижі наші митці взяли участь у виставці під назвою «Резіст. Опір», яка проходила 28 червня у Чеському центрі за підтримки Сорбонського університету. Нашим п'ятим мистецьким проєктом стала виставка «Перке». За що? У Римі 19 липня у галереї Умберто Мастер'яні при Ватиканському музеї, де було експоновано 75 творів мистецтва. Найбільшим експозиційним майданчиком стала Бориславка Центрум у Празі, де ми презентували виставку «Unbreakable» або «Незламні», яка була організована спільно з благодійною фундацією цього центру Карла Комарика. Перша від початку війни виставка сучасного українського мистецтва на північноамериканському континенті відбулась 13 жовтня у Канадсько-українській мистецькій фундації у Торонто, Канада. Для канадської аудиторії ми представили виставку «Resistance – Опір», в експозиції якої було презентовано 45 творів 20 українських митців. 7 листопада у фабриці Норбліна, що у Варшаві, було проведено другий мистецький аукціон під символічною назвою «Стоп». Аукціон відбувся також і за підтримки фамільної фундації роду Шептицьких. Після успішного варшавського аукціону вже 18 листопада у місті вітрів у Чикаго було відкрито останню цьогорічну виставку «Україна як акваріум у морі». Заключним 10-м мистецьким проєктом у 2022 році став благодійний мистецький аукціон «Два дива», який відбувся 21 грудня у Львівському обласному клінічному перинатальному центрі з метою збору коштів на універсальний апарат «Лайфстар» для новонароджених немовлят та 10 тепловізорів для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. 2023 рік стане ще більш насиченим на мистецькі події. Зокрема, нами вже заплановані виставки у Швейцарії, Сполучених Штатах Америки, Австралії, Ізраїлі, Великобританії, Туреччині, Італії. У перервах між виставками ми ходили у майстерні художників, зокрема, інтерв'ювали з такими митцями, як Любомир Медвідь, Андрій Ментух, Ірина Марко, Юрій Кох. Ми говорили про мистецтво, про біль, солод перемоги та гіркоту втрат. А тепер трішки статистики. Нашою командою було опрацьовано понад 200 заявок на участь у проєкті від митців з усієї України. В результаті проведених мистецьких проєктів взяло участь 96 митців з 15 областей України та Криму. Загалом ми представили на публіку 331 твір сучасного українського мистецтва, з яких 115 було успішно реалізовано. За допомогою системної культурної дипломатії ми презентували українське сучасне мистецтво у восьми країнах світу, зокрема у Сполучених Штатах Америки, у Польщі, Канаді, Чехії, Італії, Франції, Австрії та Німеччині. Для цього ми подолали 39 766 кілометрів доріг автобусами, поїздами, літаками. Завдяки організованим мистецьким проєктам стало можливим протезування двох потерпілих зі східної України: Ясман Ірини з Сєвєродонецька, яка сама виховує онука, та Чурбакової Ольги з Лисичанська, в якої в окупації лишилась восьмирічна донька. Також п'ятеро талановитих молодих людей з Маріуполя, Нової Каховки, Краматорська та Томаківки отримали річну іменну стипендію Зіновія Козицького для навчання у Львівській національній академії мистецтв, які допоможе здобути омріяну творчу професію та реалізувати себе у житті. Окрім студентів академії, півторарічну освітню і соціальні стипендії отримали учні професійного центру святого Івана Боско: Кароліна Литовченко, яка мріє стати кондитером, та Микола Королюк, який планує втілити свій талант у мистецтві художнього дерева. Присутність українського мистецтва у світі важлива і необхідна. Завдяки таким проєктам, як "Ми і Світ", Україну бачать, чують та знають. Ми розповідаємо про наше мистецтво в різних країнах світу на потужних галерейних майданчиках, представляючи, зокрема, і молоду генерацію. Наша невелика команда складається з директора благодійного фонду Андрія Матолича, креативної директорки та кураторки фонду Христини Береговської, а також кураторів Каріни Давидової, Каріни Тертичної, Софії Трубнікової та SMM-спеціаліста Тетяни Хоронжук. Нам ніколи не вдалося б реалізувати так багато успішних мистецьких проєктів без підтримки наших партнерів та колег. Ми щиро вдячні за допомогу депутату Львівської обласної ради Северину Хобзею, директору департаменту міжнародної технічної допомоги та міжнародного співробітництва Львівської ОДА Роману Шепеляку, директорці департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської ОДА Олені Василько, начальниці управління туризму та курортів Львівської ОДА Наталії Табаці, ректору Львівської національної академії мистецтв Василю Косіву. Усі мистецькі події відбулися за підтримки Львівської обласної військової адміністрації. Висловлюємо велику подяку усім художникам, які взяли участь у мистецькому проєкті "Ми і Світ" Благодійного фонду Козицького.